Марії Павлівні сімдесят сім років. В під'їзді її будинка на першому поверсі немає перил, тому жінка з хворими ногами вимушена підніматися по сходах самотужки.
Мені ж ніяк, я ж оце що так опираюся. А бува так, що я не дуже уже ж устойчивість. Я боюся, що я, не дай Бог, упаду, так навзнич. Кроме мене ще є два пенсіонера, які, яким теж важко підніматися.
Мешканка будинку тридцять вісім дріб дев'ятнадцять, що знаходиться на вулиці Чапаєва, відзначає, вона вже неодноразово зверталась до комунальників, аби ті встановили перила, але залишилась непочутою.
Ну, в квартирах у нас то немає грибка. У нас
Окрім того, Марія Павлівна скаржиться, що біля її під'їзду немає нормальної лавочки.
немає тротуару. Він увесь ізбився, із його зламало там чи тому, і вся вода йде в під.
Та лавочка, що є, зовсім непридатна, її потрібно замінити.
Ось лавочок у нас немає. Ну що це за лавочка? Таким, як мені, і, і посидіти ніде. Зверталися, ну воно безполезно.
А куди звертались?
Зверталися в ЖЕК. Перво-наперво в ЖЕК зверталися. Ще був Ярош тим н- з- начальником ЖЕКа. А оце скільки не, пис... не казали, то оце немає схі- тих лав... лавок.
Марія Павлівна прожила у цьому будинку сорок років. Жінка дуже любить відпочивати у своєму дворі, але воліє бачити його таким же гарним і упорядкованим, яким він був колись.
Дитяча, дитячий майданчик був. У нас тут красиво було. Я як переїхала в сороковому, сорок років тому назад, така красота була, двір зелений, кругом паркани, цвіти, все. Ну, у нас щороку було гарно. Щороку у нас тут хорошо. Ну, а от це що осінь уже, листя опало, а так у нас як у лісі. І птички співають.
Шановні комунальники, прислухайтесь до тієї старенької і зробіть так, аби під'їзд її будинку та рідний двір стали такими, як у спогадах
І, і посидіти ніде.
Маруся, привет, Маруся.
Марії Павлівни.